Бізнес-освіта, фінансова підтримка для старту або розвитку власної справи, можливості професійного навчання та стажування в приватному секторі. Складові програми «Повір», яку реалізує Центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес» в Ужгороді спільно з партнерами. Учасниці зібралися на фінальний форум за результатами цієї освітньо-грантової програми.
У нас сьогодні відбувається фінальний захід проекту «Повір», який фінансується International Orthodox Christian Charity і реалізується Центром підтримки підприємців «Дія.Бізнес» в Ужгороді. Сьогодні у нас зібралися неймовірні чудові підприємиці із Закарпаття, але не тільки. Приїхала також ціла делегація підприємець, учасниць подібного проекту на Рівненщині. І у нас сьогодні глобальний нетворкінг, можливість обмінятися досвідом, знаннями і багато комунікацій довкола тематики розвитку жіночого підприємництва.
Мета програми – розвиток економічної спроможності жінок із числа внутрішньо переміщених осіб та місцевих жительок Закарпаття.
Де маємо змогу почути історії учасниць, фіналісток нашої програми. Також маємо змогу детально заглибитися в процес самої програми. Наша освітня грантова програма була направлена на підтримку жіночого підприємництва, а також економічної сталості та спроможності жінок. Запрошуємо всіх жінок, які зараз в цей нелегкий час потребують допомоги, до нас в центр «Дія.Бізнес». Ми зможемо надати вам експертну підтримку, допомогу, а також розповімо про можливості, які в нас є на сьогодні.
Серед учасниць засновниця арт-простору «Ліс» Юлія Дуб каже, завдяки навчанню змогла розібратися з фінансами, навести лад в обліку, визначити сильні й слабкі моменти свого бізнесу, знайти можливості зростати.
Я прийшла на програму «Повір», тому що шукала навчання для розвитку власного бізнесу і отримала ще, крім класного навчання, приємний бонус – це підтримку бізнес-ідей. І, власне, зараз ми працюємо вже над тим, щоб запустити колекцію свічок, яка буде називатися «Зв'язок». Для мене це дуже цінна колекція, тому що це про моїх прадідуся і прабабусю. Я думаю, що вона знайде відгук в інших. І зараз вже на етапі розробки і моделей, і <laughs> закупки обладнання. І це дуже такий хвилюючий момент, тому що твоя мрія, твоя справа, вона оживає, знаходить відгук в інших. І ще для мене дуже цінним були менторські сесії, які допомогли навести лад і систему в усіх процесах. З багатьма дівчатами я почала тут співпрацювати, з кимось вже навіть з другого потоку, вони приходять в арт-простір, ми придумуємо спільні ідеї, і це надзвичайно цінно. Я думаю, що про спільноту дівчат «Повір» буде чути все Закарпаття ще не один раз.
Учасниць проєкт надихнув на нові ініціативи.
Я прийшла на проект зневірена, знесилена, але проект дав мені інструмент для того, щоб я могла рухатись далі, розвивати себе і розвивати свій особисте кафе. Проект надихнув мене створити соціальну ініціативу «Донорський сніданок». Добро смакує солодко, ми надаємо донорам крові солодкий сніданок, це туди входить млинці, будь-який кавовий напій і авторські смузі. Це я надихнулася в проєкті «Повір».
Програма «Повір» допомогла учасницям вийти на новий рівень бізнесу.
Завдяки навчанню ми змогли переглянути зовсім по-іншому наші операційні витрати, також наші виробничі потужності, а також написати новий бізнес-план на 5 років наперед. Я виграла грант від проекту «Повір» від Дія.Бізнес, і це нам дало змогу закупити нове обладнання, а саме теплицю, де ми також додатково стали вирощувати еустому та ранункулюси.
Загалом у межах програми було відібрано 51 учасницю, 29 внутрішньопереміщених, 22 місцевих. Працювали за двома напрямками – бізнес-планування та кар'єрний розвиток. Навчання тривало 8 тижнів і охоплювало різні теми – фінанси, маркетинг, гранти, публічні виступи, резюме, кар'єра, офісні програми, емоційна компетентність. 15 жінок отримали гранти по $1500. 13 жінок пройшли курси на понад 100 тисяч гривень. 10 жінок проходять оплачуване стажування в компаніях регіону.